Хочу подивитись, що під клошем. Ого, величезна полуниця. Виглядає здорово. Вау, і справді. А що у мене? Відкриваємо. Вау, як багато маленьких полуничок. У Роксі багато, а в мене одна. О, я дещо вигадала. Поставлю на полуницю прозору форму, а зверху залю шоколад через трубочку Pop Tubes. Отак, упевнена, буде гарно і нереально смачно. Достатньо. Тепер я хочу посипати зверху гарною кольоровою посипкою. Отак, супер. Ну а тепер можна піднімати форму. Ну от, вийшло не так гарно, як я гадала. Та що ж це таке? Добре, я все одно спробую цей торт у вигляді полуниці. Вигляд, звісно, не самий естетичний. Але на смак ця величезна полуниця шоколадом дуже смачна. Ось це так. Хочу ще. Який же смачний торт. Неймовірно. Зупинитись просто неможливо. О, до мене прийшла ідея. Я можу занурити торт в шоколад. Підставляємо під шоколадний фонтан і спробуємо. От так, я просто шаленію. Ну, які ж ароматні і апетитні полунички мені дістались. Хочу швидше спробувати їх разом із своїм рожевим шоколадом. Отак, мені здається, це найкраще поєднання у світі. О, до мене прийшла класна думка. Насаджу я полуничку на шпажку. Так буде зручніше занурювати полуницю в шоколадний фонтан. Ну-ка, спробуємо. Отак, неймовірно.
Wow.
Хоча, знаєте, чим більше шоколаду, тим краще. Вау, здорово! Зануримо ще раз. Ого, моя полуниця стала просто величезного розміру. Ось це так. Тепер можна спробувати. Ммм, як же це смачно! Мені дуже подобається. Зараз же з'їм всю смакоту. Рожева полуниця, от відстій. Давай скинемось, хто відкриває клош першою. Так, я перемогла, значить, ти відкриваєш. Добре, подивимось. Кукурудза? Якось дивно. А тепер моя черга. О, ні. Смердюча риба. Який жах. Мені зовсім не хочеться її їсти. Пахне вона огидно. Ще й фонтан треба занурювати. Сподіваюсь, після цього він не буде смердіти цією жахливою рибою. А тепер треба зібратись духом і спробувати.
Мамочки, яка це гидота! А, мене аж тіпає. Знаєте, я навіть рада, що у мене безневинна кукурудза. Зараз спробую її разом із шоколадом. Може, це і смачно? Ось це так. Реально смачно. Мені дуже подобається. Зачекайте. До мене прийшла просто геніальна ідея. Я покладу динаміт разом з кукурудзою під клош, а тепер чекаємо гучного бум. Вау, вийшло! Як же багато шоколадного попкорну. Треба швидше зібрати його. Ох, як же гарно він виглядає. А на смак просто неймовірно. Але, як відомо, шоколаду багато не буває, тому я ще обмакну його в шоколадний фонтан. Я в захваті. Роксі, а у тебе як справи? Лишилось проковтнути останній шматочок цієї жахливої риби. Ой, ні. Роксі, тепер ти. Я добре. Ого, мені дістався банан. Здорово, банани я люблю. А що в тебе? А у мене жахливий смердючий сир з пліснявою. Краще накрий його клошем, щоб він так сильно не смердів. Гидота. Ненсі, ти перша пробуєш. Але чому я? Цей сир так жахливо пахне. О, до мене прийшла ідея. Я можу закрити носа за допомогою прищіпки. Думаю, тепер клош можна піднімати. Так, запаху я не відчуваю, тому тепер можна спробувати шматочок сиру. Але спочатку занурюємо його в шоколад. Іу, виглядає дуже дивно. Ну, що я можу сказати? Щодня я б таке не їла, але в цілому терпимо. Так, нормально. Але прищіпку можна зняти. О, ні, у мене з рота смердить цим сиром. Мамочки, мені погано. Ой, сподіваюсь, з Ненсі все гаразд. А тепер я спробую свій бананчик. Дістаємо банан, а потім занурюємо в мій рожевий шоколад. Ого, виглядає дуже круто. Але ще краще буде, коли я занурю його в посипку. Вау, який же гарний десерт у мене вийшов. О, ні, я послизнулась на банановій шкірці. О, спіймала. Ненсі, хочеш банан? Ні, ну як хочеш. Смачно. Роксі, відкривай. Добре, зараз. Ого, у мене ціла тарілка з різними мармеладками. А що в тебе? Зараз дізнаємось. Ого, у мене піца. Я дуже рада. От тільки цікаво, як вона буде поєднуватись з шоколадом. Ну, не спробуєш, не дізнаєшся. О, піцу можна використовувати, щоб залити шоколад собі прямо в рот. Отак, смакота. А тепер спробую й саму піцу.
Поєднання незвичне, але надзвичайне. Мені подобається. Ммм, Роксі, ти просто не уявляєш, наскільки це смачно. Я дуже задоволена. Виглядає це жахливо. От у мене справжні смаколики. Купа різних мармеладок, котрі ідеально поєднуються з рожевим шоколадом. Ой, а чому так складно відкусити? Ну ж бо давай. Отак вийшло. Дуже-дуже смачно. Хочу добавки. Ох, я об'їлася мармеладками. Ні, більше не можу. Але до мене прийшла класна ідея. Я засиплю шоколадний фонтан мармеладками. Має вийти дуже гарно. Ой, а що відбувається? Фонтан іскрить. Ой, мій шоколадний фонтан вибухнув. Але мармеладки лишились. А це здорово. Знаєш, Ненсі, у мене відкрився другий подих. Зараз я тут все з'їм. Я хочу почати з першої літери, адже я теж номер один. Ого, всередині літери Е яблуко, здорово! О, Квентін, можна мені? Ні, зачекай. Краще подивись, як я вмію жонглювати. Ой, ну а тепер даси яблуко? Не дам, воно моє. Мм, яке смачне. Якщо хочеш, можеш відкусити. Іу, це не гігієнічно. Тепер дізнаємося, що заховано у цій коробці. Ого, це ж Барбі. Бі, Барбі. Клас, вона така гарна. Квентіну лялька точно не потрібна. Ну а я трохи відволічусь і пограю. У мене навіть є Кен. Як здорово. Ой, яка нудьга. Краще я дізнаюсь, що в наступній коробці. І так, подивимось. Ого, це ж котик. Тепер я запам'ятав. Літера Сі – це кет. Здорово! Ого, який милий котик. А можна я його погладжу? Велике дякую. Який же ти милий та м'який. Мур-мур-мур. Ні, Квентін, не чіпай. Ну і вредна. Тоді я подивлюсь, що заховано в наступній коробці. Ого, а тут ховається собака. Ей, куди ти, друже? Ді, дог, ти такий класний і лагідний. Давай з тобою трохи пограємо. Дивись, яка у мене є іграшка. Лови. І я готова нанести шалений удар. Ого, це що, яйце? А, точно. І означає ех. Нічого собі. Квентін, дивись, яке чарівне курча. Ого, і правда милаха.
А за літерою F ховається картопля фрі. Крутяк! F – це french fries. Треба швидше спробувати. Ого, Венді ще й кетчуп знайшла. Заливай зверху та побільше. Клас! Дозволяю тобі також зацінити мою картоплю. Ммм, як же смачно. Давай, Венді, бий. Удар! І що всередині? Ого, це ж молочний коктейль. А точніше, гримас-шейк. Літера G – це гримас-шейк. Квентін, давай швидше разом спробуємо. Ммм, як смачно. Ой-ой-ой, а що відбувається? Венді, мені страшно. Давай краще залишимо цей коктейль. Мамочки, це ж гримас. Біжим, Квентін. Венді, швидше. Давай за мною. Тут він нас точно не знайде. Убіг? Так, дурний гримас. Ми змогли його обдурити. Ну що, Венді, давай відкриваємо наступну коробку. Гарний удар. Ого, H, це Hurricane, ураган. Я боялася, що він нас змете, але виявилося, що урагану були потрібні лише штанці Квентіна. О ні, Венді, припини з мене сміятись. Я піду знайду свої штани і повернусь. Я знайшов свої штани. Давай дізнаємося, що в іншій коробці. Ой, що тут порожньо? Чи ні? По мені хтось повзає. Ай, це insect. Комахи, таргани і жуки. Жах який. Ух, я від них позбавилась. Та годі тобі, дивись, який милашка. Венді нічого не розуміє. Давай разом дізнаємось, хто ховається за літерою J. Ого, шкатулка. А що всередині? Вау, як багато прикрас! Вони так гарно сяють. Квентін, давай приміряємо. J, jewelry, прикраси. Ага, і ми круті. А що тут? Вау, це курячі ніжки K F C. Тому що K – це K F C. А ще K – це кетчуп. Ага, K F C з кетчупом – це смачно. Ну що, спробуємо. Отак, мені дуже подобаються смаколики на літеру К. Просто пальчики оближеш. Так, я теж у захваті. Ця курочка нереально смачна. А от кетчуп виявився гострим. Мамочки. Моя рука готова зустрітися з цією коробкою. Ого, прямо в ціль. L – це лайк. Підпишись на канал та постав лайк.
А що ховається за літерою М? А, М – це milk, молоко. А невже мені треба його просто випити? Зачекай, для початку ми дізнаємо, що ховається за літерою Н. О, клас! Н – це Несквік. Ці дві літери точно одна одній підходять. Ну що, Квентін, давай швидше поласуємо. Ти наливаєш молоко, а я засиплю пластівці Несквік. І у нас виходить смачний сніданок. Смачного! Дякую і тобі. Ммм, як же смачно. Так, цікаво, а що всередині цієї коробки? А, зрозуміло. Оу, це оранж, апельсин. Давайте спробуємо. Стривай, давай краще зробимо сік. О, класна ідея. Свіжий фреш, те, що треба. Ого, ціла склянка вийшла. Отак, як же це смачно. Венді, наступна коробка на тобі. Подивимось, що там. Вау, це ж Прінглс! Точно, Пі Прінглс. Ого, шоколадні Прінглс я ще ні разу не куштувала. Ой, вони такі смачні, що мені потрібна добавка. Ей, у мене рука застрягла. Квентін, допомагай. Давай же тягни. Тягни сильніше. Ай, ауч. Так, падіння було неприємне. Але руку ми твою врятували. Переходимо до наступної коробки. Цікаво, що там? Вау, корона! Квентін, одягнеш мені її на голову? Звичайно, давай. Ого, тобі дуже личить. А ось воно що, я стала королевою, тому що Q – це queen. Здорово! Низький уклін вам, королева Венді. Ну, а я йду далі. Так, подивимось. Ого, парасолька? Але навіщо? Я зрозуміла, літера R – це rain. Дощ. Ага, все вірно. І от тепер нам точно знадобиться парасолька. Квентін, ти справжній джентльмен. Можна, можна? Ну-ка. Що там всередині? Ого, та там ціла коробка. Скітлз! Точно, S – це Скітлз. Крутяк. Ой, як смачно. Ні, Квентін, ділитись не буду. Тоді я візьму сам. Ого, як же його тут багато. Отак, це повний уліт. А тепер дізнаємося, що ховається в коробці з літерою Т. Ох, важко, бам! Ну-ка. Зрозуміло, Т – це тостер. І ми можемо зробити смачні тости. Ого, а от і вони. Ой. Кумедно. Давай но спробуємо. Мм, здорово. Вибиваємо літеру Ю. Ого, ви тільки подивіться на цього милого єдинорога. Тепер я точно запам'ятаю. Літера Ю – це unicorn.
Я зібрав усю силу для наступного удару. Що? Овочі? Іу, я їх не люблю. Жахлива літера V. Це vegetables. Давай не будемо їх їсти. Підтримую. Ця літера виглядає гарно. Що в ній ховається? О, мармеладні черв'ячки. W – це worms. Ого, я їх просто обожнюю. Пригостиш? Да уж, як тільки я дістаю щось смачненьке, мій братик тут як тут. Навіть не буду з цим сперечатись. Яка ж це смакота? А тобі як, Венді? Супер мармеладки мої улюблені солодощі. Невже цей хрестик також літера? Ого, це ж музичний інструмент. А де молоточок для нього? Вау, це ж ксилофон. Дай-но я зіграю. Літера Х – це ксилофон. Як же здорово! Так, а що у нас тут? О, це літера Y. Йо-йо, здорово! Така іграшка мені підходить. Ого, круто у тебе виходить. Ну що, Венді, залишилась остання коробка. Давай відкриваємо її разом. Ого, тут лежить іграшковий зомбі. Який забавний. Літера Z – це зомбі. Ага, ми нарешті вивчили всю абетку. І сподіваюся, що і ви вивчили разом з нами. Бувай, бувай!